Тарас був дуже хорошою людиною, щирою. Його всі поважали як людину, як спеціаліста. Вічна його пам'ять.
Мені запам'ятався безвідказною людиною, спеціалістом. За що він брався, він все робив. І ніколи ніяких не було відмов. Якщо сказав, він зробив.
Дуже відповідально.
Дуже відповідальна людина.
Сьогодні додому востаннє повернувся Тарас Іваночко.
Золота людина. Добра, щира, світла. Кажуть, що у нього були золоті руки. Він за що брався, в нього завжди це виходило ідеально. Він складав кораблі. Кораблі мрії у великих скляних, чи то пляшках, чи то посудинах. Він жодного разу не відмовився, коли його попросили допомогти. Усі виклики долі він сприймав як належне і як ті труднощі, з якими він може впоратися. Слава нашому герою України, надвірнянцю Тарасу Іваночку. Він завжди запам'ятається для нас добрим, щирим, таким, якими мають бути герої. Вони не вирізняються чимось особливим. Герої посеред нас. Це звичайні люди, які творять дива, які понад усе люблять Україну, батьківщину, родину і які захищають їх до кінця. Слава Україні! Героям слава! ГероїНеВмирають!